Привіт! Я Таня і я менеджер. Хочете почути мою романтичну історію? Не про кохання, а про непохитну вірність офісу. Мій день починається з кави, коли в мене ще є хоч якась ілюзія спокою. Потім я відкриваю пошту. І це мій особистий привіт з пекла. 30 нових листів, 12 рахунків і один клієнт, який досі думає. Здається, він збирає консиліум філософів. Коли мене питають, що я роблю на роботі, я завжди посміхаюся і відповідаю, що я просто чарівниця. Мій день складається з трьох ключових фраз. Договір я вже надсилаю, знижку, звісно, погоджу. І моєї улюбленої, де замовлення та вже в дорозі. Насправді, я ще не відійшла від комп'ютера. Це не просто робота, це справжня жіноча місія, яка починається щодня, без вихідних і без винагород. Я менеджер, так що, якщо ви мене бачите, я вижила.